Я вважаю, що, звісно, що наші перемоги нашої держави взагалі були б неможливі, якби не було гуртування нації, якби кожен українець не відчував цю потребу і вірою, і душою, і серцем прикладав всім, хто чим може. Тому дякую вам, дякую за вашу роботу, яку ви щоденно робите і робите в інтересах нашої країни.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плащ не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Солдат ще нам у бою буде брати, як щит від болю та втоми рабів.